Все ж таки налаштовувався під удар. Кисляк. Чудово зараз зіграв Ігнатов, пробиває, але не дістав. Влучає в М'якоту. Після Дорожана м'яч доходить, Дорожан пробиває, і Кисляк відбиває м'яч на Передерія. І зараз чудово грає Храмов, не дає можливість пройти далі гравцям. На Домбровського. Домбровський грає по краю поля, пробиває Дорожан. Хата м'яча. Стрикалов. Бідний пробиває, Кисляк відбиває. М'яч доходить до Храмова. Храмов на Палов забирає м'яч для команди НІкоса. Чудово. Обрізка, Ігнатов є можливість пробити, пробиває Денис. Довго налаштовувався під передачу. Курбатов на Домбровського, доходить передача до Дорожана. Дорожан буде пробивати, пробиває. Кисляк невпевнено взяв. Артем не влучає по м'ячу. Гарна нагода була пробити по ворота з НІкоса. Стрикалов з м'ячем пробиває і повз ворота проходить м'яч після. Ну що ж, більш до кінця. Яка зараз контратака від команди НІкоса. Бідний віддає передачу на М'якоту. М'якота забиває і відкриває рахунок у матчі. Ну що ж, більш до кінця. Яка зараз контратака від команди НІкоса. один нуль стає на користь команди НІкоса. М'якота пробиває. Удар, є можливість у Дорожана. Храмов помиляється під час передачі. Там бідний з м'ячем. Віддає передачу на Передерія і не дає. Папенка перше втратили гостроту. І пробиває Домбровський по звуку. Відчутна підтримка зараз болівальників команди НІкос. Пробиває і забиває Передерій після того, як пробивав бідний. Ні, все ж таки Передерій не відчутна підтримка зараз. І ворота пусті, і Храмов зараз чудово і надійно грає замість голкіпера.
Ігнатов зміщується, просильна передача і забиває. І ворота пусті. Храмов зараз чудово і надійно грає замість голкіпера. Храмов Назарецького. Тро затягує. Пробиває. Удар. Скидка і Папенко. Чудово зараз грає у нас Передерій. І забиває. На Папенка. Проходить передача, Ігнатов ефектно пробиває. І Шевченко не влучає по воротах. Він М'якота пробиває. Як же чудово грає Кисляк. Не дає можливість забити, але Ожежа на передача. Левченко чудово грає, обігрує голкіпера і забиває. Рахунок стає чотири один. Храмов на Кисляка. Кисляк на Задорожнього. І Шевченко забиває корпусом. І рахунок стає чотири два. Храмов на Кисляка. Кисляк на Задорожнього.
І забиває чудово, скорочує від... Ігнатов з м'ячем, віддає передачу на Храмова. Удар Ігнатова. Грати командам. М'якота забиває чудовим сильним ударом в дальній грати командам. Ігнатов пробиває і забиває Кисляк. І що, п'ять чотири. Пробиває Храмов. Удар Зарецького і все. Матч завершено. Перемога НІкос п'ять чотири.